Добрий день, дітки! Пропоную вам поговорити про квітник на клумбі біля вашого будинку. Тож давайте розпочнемо. Поміркуйте, а що це за гість до нас поспішає? А давайте відгадаємо загадку. Ви готові? Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетів на квітку. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю та в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Вірно, малята, це метелик. Подивіться, який гарний в нас метелик. Доброго ранку, метелику. Дітки, метелик дуже хоче дізнатися про квітки. Давайте йому покажемо їх та розкажемо трошки про квітники. Подивіться на квіти, які вони гарні. Подивіться на малюнок, будь ласка. На ньому зображені айстри. Дивіться, які вони різнокольорові. А ось на цій картинці зображені чорнобривці. Ці квіти теж можна багато де побачити восени. Давайте повторимо разом. Чорнобривці. Подивіться уважно на наступну картинку. А що ж це за квітка? Хто знає? Це жоржини. Давайте разом повторимо. Жоржини. А якого кольору намальовані квіти? Вірно, вони можуть бути білими, жовтими, червоними, помаранчевими. Дітки, а давайте розкажемо нашому гостю, з чого складається квіточка. Подивіться уважно на малюнок. Квітка складається з кореню, стебла, листочків, самої квітки бутончика та плодів з насінням. Так, вірно? Подивіться уважно. Дітки, а що потрібно робити, щоб квіти були гарними та росли добре? Поміркуйте, будь ласка. Вірно, їх треба поливати, земельку треба розпушувати на клумбі, так? Щоб вона була насичена киснем. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!